Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явився і Мойсей та Ілля, і з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте й не бійтесь. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. І коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні велике свято Преображення, і насправді людей завжди більше на свята, а між святами людей більше тоді, коли треба щось нести до церкви, можна щось освятити. Коли якийсь є певний ритуалізм задіяний, тоді цікавіше йти, бо просто йти до церкви, то ніби не то. А якщо вже щось освятив, і якщо в цьому всьому роздумувати над самим святом і над тими подіями, які є сказані в Святому Письмі, можемо насправді більше зрозуміти, чому ми йдемо до церкви і з чим ми повинні йти до тої церкви. Отже, Ісус пішов на гору преобразитися, і в результаті Його обличчя сяяло, наче сонце, одежа стала білою, наче світло. Відповідно, приклад того, наскільки Його благодать, святість опаляє, і сказано було одному з тих, хто явився, Мойсеєві і Іллі, які явилися, було сказано, що якщо він побачить живого Бога, то він помре. Це було сказано Мойсеєві, знаємо, що Господь говорив з Мойсеєм, в який спосіб? Через В який спосіб Господь говорив з Мойсеєм? Через палаючий кущ. А з Ільйою? І з Ільйою, Ілля, пророк Ілля, до нього він говорив в інший спосіб. Сказано було, що як легкий ніжний вітерець подув, і в цьому Ілля чув голос Бога. Отже, Мойсеєві, коли він з ним говорив через палаючий кущ, він казав, що той не зможе бути живим, лишитись живим, якщо він його побачить. І знаємо так само за прикладом ангелів, які є ближче до Бога, то є ті, які шестикрилі і двома крилами закривають своє лице, для того, щоб не обпалити його від тої святості, світла, благодаті, яка випалює все на свої, відповідно, негідних. І навіть знаємо, що наскільки ангели є чисті, але вони не можуть бути просто так присутні в цій святості Божій. І отже, сьогодні в уривку чуємо, як Мойсей і Ілля з'являються вже після преображення Христового. І відповідно Ілля і Мойсей є одними з найбільших постатей Старого Завіту. Мойсей – це той, який дав закон, а Ілля є одним з найбільших пророків, якого навіть почитають інші релігії. І Ілля є одним з тих, кого взяли на небо ще до смерті. Тобто дві величні постаті Старого Завіту зустрічаються вже в Новому. І насправді сьогоднішнє свято є також чимось певним таким спільним між Старим і Новим Завітом. Бо раніше люди мали приносити первоплоди, перші плоди свого урожаю Господеві, і відповідно в такий спосіб дякувати їм за урожай, дякувати Богові за урожай, який вони мали. Це мав робити голова сімейства, голова родини. І відповідно сьогодні ми подібно приходимо з плодами, але плоди мають бути тої землі, на якій люди живуть. Бо насправді приношення плодів до храму, приношення для Господа є водночас і подякою за ті плоди, які Бог кожному дає, так само і є певним моментом визнання того, що Господь є господаром цієї землі. Тому якраз заохочувалось не нести плоди з інших територіальних країн. У нас банани поки не ростуть, і отець Андрій теж за то говорив. Коли будуть рости банани, зможемо також і їх нести. А насправді ми несемо ті плоди, які родить наша земля, для того, щоб також в цей момент задуматись собі, утвердитись в тому, що Господь є господарем всього ж нашого життя і господарем нашої землі.
Відповідно, якщо ми будемо нести плоди іншої землі, то ми будемо в той самий спосіб говорити, що Господь є господарем іншої землі, не нашої. Ну, також нелогічно. Тому несемо те, що нас вродило. І, відповідно, несуть також кошики ті, які навіть не мають ніякого відношення до аграрного сектора. Бо раніше кожна родина, кожне сімейство визначалося, наскільки воно є благословенне, настільки воно було успішне в землеробстві і також мало багато різного роду скотарства, тварин. Відповідно, так само, наскільки воно багато мало дітей, потомства. Відповідно, більшість були задіяні хоч в якийсь спосіб, але до землі. Зараз знаємо, що насправді є дуже багато різних спеціальностей, і не всі люди мають можливість, бажання працювати при землі, але знову ж таки кожен, в незалежності в якому він секторі працює, чи в аграрному, чи в економічному, чи в юридичному, але відповідно людина працює на своїй Богом даній землі. Вона працює для блага свого народу, своєї родини. І відповідно цей момент, коли людина приносить перші плоди, подякувати Господеві за те, що Він їй дає, і якщо вона задумається в той момент, що Він є господарем цієї землі і її життя, тоді також може отримати певні ласки, крім того, щоб мати благословенні овочі чи фрукти. Відповідно, також дивимось на поставу апостолів, які, побачивши переміну Ісуса і також зустрівши двох дуже великих осіб, які, відповідно, були відомими і в Старому Завіті, і зараз ми маємо їх відомими в Новому Завіті, то що вони на це відповідають? Що вони хочуть тут бути. Зараз, зараз. Вони кажуть, як Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Ільї. Також цей момент говорить про те, що людина, яка насправді пізнає близькість з Богом, вона не хоче з ним тоді розлучатися. Вона хоче бути в його присутності. Вона готова на все, щоб бути разом з ним, бо настільки вона відчуває цю благодать умиротворення. І відповідно, і вони, знову ж таки, підібрали якраз гідні слова, що добре нам тут бути, добре бути з Христом, і вони хотіли зробити намети, щоб бути там же на постійно. Розуміємо так само, що кожен може мати якесь добре, певне, безпечне місце. І відповідно також для багатьох добрим, безпечним місцем була домівка, але після нападу чужинців наших, так званих братів, багато хто вимушений був це безпечне місце, свою домівку покинути. І відповідно, і вже не міг би там сказати, що добре мені там бути.
Але сьогодні апостоли до Ісуса кажуть, що добре нам тут бути, і, відповідно, присутність у Господі не може нічого змінити, щоб цю фразу відмінити. Ніякий напад чужинців не може відмінити фрази, яка звучить щиро і від серця до Господа «добре мені тут бути». Насправді війна також є певною перевіркою для кожного з нас. Ми можемо собі доцінити, що ми відчуваємо, в що ми віримо, і також доцінити власні цінності і цінності близьких людей. Відповідно, ті, які діткнулися Бога ближче, їм також є біль цієї війни, але так само вони мають певний момент і відчуття розради, бо вони є в більшій чи меншій присутності Божій. І наскільки ближче людина йде в присутність Божу, настільки інші сили, які б вони би не були, чи фізичні, чи духовні, не можуть тій людині пошкодити. Відповідно, далі бачимо, як Бог також проявляє і усилює цей момент. Коли, здавалося, вже би він преобразився, його лице сяє, його одіж сяє. Явилися два пророки, Мойсей і Ілля, одні з найбільших постатей Старого Завіту, здавалося, що б ще більше можна було здивувати апостолів і як ще більше той момент усилити. То, відповідно, після цього появилася хмара, з якої було чути голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте». Тобто в даному випадку людина, яка вже відчувала присутність Божу, має ще більше утвердження в тому, кого вона має слухати, кого вона має слухати в своєму житті. Бо насправді, якщо ми будемо слухати Бога в своєму житті, то, відповідно, знову ж таки, ніхто нам не зашкодить. Навіть якщо хтось спробує зашкодити нашому фізичному тілу, то в ніякий спосіб ніхто не зможе зашкодити нашій безсмертній душі. І усвідомлення цього декого лякає, декого возносить, декому дає радість і силу йти в кожен наступний день. Бачимо за прикладом пророків, вони, почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Тобто, коли вони вже бачили, щось їм незрозуміле, і тут ще голос з неба каже, що це син мій улюблений, його слухайте, вони налякались. І кожного повинен бути цей острах Божий. Тобто не страх Бога живого, як Бога, а острах, щоб його не скривдити, не образити, і острах в тому, щоб не відвернутись. Тобто той острах, щоб йти правильною дорогою і не зійти з неї. Острах в тому, щоб бути присутнім з ним, в тому безпечному місці, щоб не втратити це безпечне місце. Бо дехто з людей насправді трактує острах Божий як певний страх Бога, і кожна людина має боятися Бога, який є жорстоким, який її карає. Бог є милосердним. Бог є настільки добрим, що людина, за прикладом апостолів, коли приходить його присутність, вона не хоче більше нікуди йти. Вона розуміє, наскільки їй є добре, і що вона хоче лишитися разом з ним. Так? Відповідно, бажаю кожному з нас не тільки з логіки зрозуміти даний уривок Євангелія і дане свято, що людина буде відчувати себе щасливою і настільки в благодаті, коли вона зустріне Господа в своєму житті. А також це зрозуміти з емоційної, з духовної сторони. Бо деколи люди це розуміють інтелектуально і кажуть, що так повинно бути, або так може бути, або комусь пощастить, і він так відчує. То бажаю кожному, щоб насправді відчути Господа володарем нашого життя, володарем нашої землі. І коли ми будемо згідні з тим, що Господь є володарем нашої землі, то відповідно ніхто нам не зможе пошкодити. Слава Ісусу Христу!